Не знаю, что меня дернуло вообще держать эту дверь. Я ее взял и как бы за эту веревку и держал. Это смешно сейчас, да. <laughs> Вот. И получается, начала ляпать прямо буквально, ну вот, ну, радиус метров 15, ну, до 30 метров вот радиус такой.
По соседним домам.
Посыпались окна в подъезде, и потом сильный такой хлопок через дверь меня подбрасывает, и как бы все, и прилетело в подвал.
Харків'янин Володимир Таран тримав двері ось цього підвалу у будинку, де жив з родиною, коли поряд розірвався російський снаряд. Це було торік у березні. Свідчити про це прийшов з дружиною і сином в Кропивницьку прокуратуру. На Кіровоградщину вони переїхали в серпні.
Этот факт должен был быть зафиксирован. У нас же ж нигде, ну, ни полиция не приезжала тогда на место, как бы, ну, никто не выезжал. У нас даже нет подтверждающего документа, что это действительно у него миновибухова травма, а не он сам подорвался или там сам себе травмировал ногу.
Такі рештки снаряду дістали лікарі з правої ноги чоловіка. Її ампутували нижче коліна. На світлині він з сестрою у харківській лікарні.
Хорошо, хоть врачи ниже колена мне отремонтировали.
Каже, протез виготовили і встановили у Дніпрі. Інформацію про вчинення військових злочинів фіксує прокурорка Ольга Дьячкова. На цих світлинах два зруйновані будинки Світлани і Олексія Гноєвих у селі Времівка Донецької області. У городі показують вирва від російського снаряду. Без власного дому подружжя лишилось торік у липні.
Будинок у нас був старенький, але ми на території своїй збудували новий. Була мрія у нас цей будинок дітям. Ми 6 років його будували. Тільки 8 лютого ми завезли останні меблі дітям, техніку, все було нове придбано в кредит, на жаль, виплачували цей кредит, ще вже закінчили, слава Богу.
Збитки за зруйновані будинки оцінюють щонайменше у 50 тисяч доларів. Після повномасштабного вторгнення Росії у Кропивницькому прокуратура зареєструвала 420 кримінальних проваджень про військові злочини російської армії, каже Ольга Дьячкова. Дві третини людей, які звертаються, це переселенці з Донецької, Херсонської і Луганської областей.
Відбираються заяви від внутрішньо переміщених осіб за фактом заподіяння їм фізичної, майнової, моральної шкоди внаслідок збройної агресії Російської Федерації. У подальшому реєструються кримінальні провадження за статтею 438 Кримінального кодексу України «Порушення законів та звичаїв війни».
Далі, каже, матеріали кримінальних проваджень надсилають Службі безпеки України за місцем вчинення злочинів. Анна Добрань, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.